Ось так фотографи передрочують один одному. <laughs> Фотографуючи один одного, як вони фотографують.
Це омела, поцілуємось.
Що?
Ще один доказ того, що Діма Калита — це гора. Ось він піднявся наверх і з нього виступає хмара.
Стили, питаємо, що так лазиш, та каже, та блядь, короче, прирізав там сусіднього собі. Одного чувака, ото від поліції скриваюся. Ми такі чик, <laughs> чуть-чуть повідсувалися. Ну там ще там щось, типу, вже розмова пішла не так жваво.
Отже, ми зупинились тут. Пише, що це точка порятунку RA 004. Тут є дуже гарна кімната з пічкою кам'яною, мурованою. Є гарний краєвид. Є буда для пса, якщо у нас буде пес. Купа якихось додаткових приміщень. Трошки наскладених поганих дрів, хороші ми відкидаємо і не використовуємо. Може, вдруг вони треба будуть. Є навіть вбиральня. Ну, супер. І тут сироварня, а тут от чіл. Давайте пройдемо всередину. Добрий день. Тут от є приємне товариство. Є пічка, яку ми розпалили. І от дровиняки, які ми поставили сушити. Діма зараз цвяхом буде паяти гірлянду. І смаколики. Ось ми знайшли мертве дерево, обрізали його. Тут підготували на ніч дрова. І влаштували тут ЛГБТ плюс квір спільноту, яку очолює Ігор.
А також підготували декілька смаколиків, серед яких банка олії. <laughs> Маленька банка олії. І делікатес, курячий паштет за 20 гривень. Залишайтеся з нами, так, підписуйтесь на наш канал.
Дивись. Балон бракований. Бачиш? Щоб воно там шипіло, блядь.
Угу. Може, від тепла.
Може, да. Ну, ладно, може бути гаряче.
Легенького оселедчика.
Вполювали в місцевому.
Картопельки, цибульки та смузі.
Смузі.
Ваше здоров'я, киці. Доброго раночку, ми прокинулись, відкрили двері і перевірили, наскільки чудова погода. І швиденько, блядь, закрили. <laughs> У нас все ще вдалося роздмухати це полум'я наново цієї чудової пічки, яка видає найкращий коефіцієнт корисної дії тепла.
Який ми тільки бачили.
Також вдалося перекинути одну воду. І було прийнято спільне рішення кип'ятити воду виключно на ослінчику. І помолимось Святому Миколаю, вирушимо далі. Подивимось, які колиби нас очікують. Дорогі підписчики, не можу вас залишити без огляду ще одного будиночку. Можете справити свою нужду з отаким чудовим виглядом. Все, дякуємо, па-па.
28 міліметрів.
Погнали. Ось ми продовжуємо наш піший похід. І полишили нашу колибку. Бачили по дорозі ще одну, але вирішили йти дивитись наступні, бо ця колиба була не по дорозі, а як відгалуження. Але якщо ми не знайдемо кращої, то ми розглядаємо варіант в неї повернутися. Напевно. Я собі так придумав. От. В горах дуже красиво. Тут є ялинки, є чубатий. Він теж дуже красивий. Коротше, одне задоволення. Два задоволення, три задоволення.
Ось ялинки, ялинки і ялинки. Там такі от ялинки. Добре, що Ігор бачить. Коротше, знайшли на снігу такого колегу. І Ігор його зараз відігріває, він вже трошки відігрівся. Але в нього якесь, блядь, яскраво рожево-оранжеве пузико. Отаке. Таке він не любить, типу. Що, побачимо. Вже рухається, вже жвавіше рухається, тип. Привіт, друзі, з вами знову я, оглядач колиб на маршруті кукол. Ось ще одна точка порятунку. Чудово оздоблена, дуже гарні такі сіни. Є верандочка, де можна чилити і таке барбекю влаштовувати з друзями. Ось стіл спеціально довгий для того, щоб всі друзі помістилися. Давайте зайдемо всередину. Тут знову приємна компанія. Ось сіни є. Є у нас тут стріха, можна почилити. Є матрас, різного роду наклейки. Тут Дмитро.
Темно завіса.
Що у нас сьогодні на обід? У нас сьогодні палки і сніг. <laughs> От. Наш тритончик, ми його випустили десь на ліжко. На це чудове.
Тут я переставив на пічку, а от він, дивись, він гріється вже біля пічки.
Де? А він нам.
На рукавиці.
О, тритончик на рукавиці. Ось, ще лавочка. Ну і такі от чудові нари і гарний стіл. Зараз ми будемо щось готувати. До зустрічі.
Давай так, щоб не опозоритися.
Та похуй.
Папа колибка. Дякую, це нормальна пічка виявилась. Прогрілась. Образочки. Образочки, всі, всі образочки, всі наклеючки. Людині, яка малювала малюнок і лишила чай гарний в баночці. Дякую. Дякую тобі, людино. От. Хлопчики, які не спалили всі свої дрова і ще трошки нам лишили. Теж дякую. Вигляд на гори десь там проглядається, теж класно все. Пруткий Степан, папа.
Почекай, двері треба закрити.
О. Ну, добре, що є розумніші люди за мене. <laughs> Чубатий в футболці піздує. Сказав чувак, який йде у флісці. Окей, let's go! <laughs> Вийшли. Зараз пару хвилин по восьмій. Ми повертаємось трішки назад по маршруту і здуємо. Набираємо воду і дуємо далі. Вверх. Вверх трішки набираємо висоту і потім спускаємось лісочком у Ворохту. Собі ідеш. Ідеш собі. Не знаю, чи мене хлопці обманюють, але кажуть, що от з цього моменту от вже, типу, прям постійно вниз. Це дуже сумна новина, бо я так люблю підніматись вверх. Дуже засмучений. <laughs> Ще що приємно, що нарешті ми зможемо практикувати самостійний досвід, тобто орієнтування на відкритій місцевості без всяких там стежок, позначок. Ми йдемо просто <laughs> отако через ліс. Бо, ну, а що, а чо ні? А в Ігора пропав сигнал GPS. Ігор читер, картами всякими користується. От не то, що я користуюсь Ігором. Ось впродовж цієї дороги ми натрапляємо на різні сліди. Це швидше за все якась пташка або, не знаю, білочка. Ось ще сліди. І ще сліди. Коротше, хтось собі тут кружить. Вон там сліди. І це супер круто просто тако спускатися вниз.
Ага, це не лапка.
А, це одні вперед, одні назад.
А там он ще ялинки є.
От люди. Ух, бля.
Це неймовірно красивий Дмитро.
А що ти просто собі таку? Як на лижах.
Луску підкинув, блядь.
Ага.
Можеш ночувати.
Ну да. Опа, бля.
Є, перший.
Береш і ночуєш. Ось, а це, ймовірно, заєць оце. Або лисичка, сестричка. Або вовчик, братик. Або ведмедик, братик. <laughs> Ну точно, ну, не качка.
Нехай, ти де?
Се трясе трохи цього в руках, але файно як! Так, ще треба показати, що я. То я теж тут радію життю. <laughs> Ось місцевий сувенірний магазин. Я би навіть сказав супермаркет. А ще в мене є місія не загубити оцю рукавицю, яку я несу окремо. І палка. Палка зі мною всю дорогу. Дуже нею тішусь. Не знаю, ну, роздумую над тим, щоб взяти її в Тернопіль.
А думаєте, що поїзда могли відмінити до минулого?
Ні.
Ну, поїзд може не їхати до
Ні.
Є Франківськ, автобус, там не
Добре, ну коротше, багато ялинок, сліди, шишки, пацани, ми щасливі, що йдемо вниз. І живі. Дуже кайф. А Діма постійно фотографує. Дуже кайф. <laughs> Ялинки. О, скільки ялинок. Як я буду за ними скучати. Ялиночки. О! Ми такі, типа, самі йдемо, не по мітках, ні. Бля, як це кайфово вниз. Просто.
Будеш болотце пити?
А що, не годен так набрати інакше?
Дай вип'ю це, потім собі ще краще набрати. Мені така канає.
На правах реклами.
Карпатська болотяна.
Піший похід! Версія зима.
Чорна така.
Ага, чорна. Все, сховалася. Наверху там. Папа білочка. Чона. Приф. <clears throat> Коротше, всі дуже скучили послухати альбом «Голос Пітона». А так все решта ні, все решта нормально. Ось огляд альтаночки поблизу джерела. Ми бачимо тут хороший 25-сантиметровий шар снігу, місце для того, щоб помістити свої наплічники. Приємна компанія, як завжди.
Я роблю пенетрацію.
Ось це місцеві розваги. Також можна робити все, що хочеш, вправи зі столом. Ось вправа заварювання чаю. Дуже чудово. Одна з наших улюблених. Також недалеко від цієї альтанки є джерело, в ньому можна набрати води і робити все, що ти вмієш робити з водою. Ось ми можемо спостерігати, як чай заварено. Зараз ми подивимось місцеві традиції наливання чаю.
О, блін, якби ми вийшли на ту кичеру, ми б з неї дуже легко спустилися вже в Осмолоду. Так от, прямо, прямо. Так, петляємо. Через кичеру, коротше, це був напряму хід.
О, у мене бонус. У мене буде вісточка.
Повісточка?
А, вісточка. Мені попався чайний пакетик.
Мед?
Ні, дякую. А ось і безпосередньо це джерело, де водичка до нас доходить із серця гори.
Ніхуя собі. Прикольний стан. Вагінка.
Що я можу сказати? Папа плюс мама, плюс Славік Святослав, а Аня Діма. А Аня Діма.
А Аня любить кохання.
Пістолети на Мармаросах. Що там ще? Василь. Ну, це інформативно, я скажу вам.
Вертикаль В. Вертикаль. Тут Дотарк Абдамчик. Оксана.
Чубатий, скажи щось на мові вікінгів. Огляд на те, як можна блуданути. Просто береш і сходиш з маршруту. Ти маєш можливість пробиратись у таких приємних хащах, подивитися на природу зблизька, покайфувати, насолодитися усіма благами Карпат. А, вдарила. Діма?
Як ви так швидко її загубили?
Що, спустились вниз та й загубили.
Я пішов своє.
І ось ми вибрались на дорогу і прийняли спільне рішення більше з неї не сходити. Помаленьку підходить до завершення рум-тур на Карпат. Все закінчується чудово, якщо я перейду цей потічок.
Паличка зламалась в самому кінці, як символ того, що все в цьому світі завершується. Ось ми вже бачимо ознаки цивілізації. Ці гірські хатки, хаточки. Цьомки па. Тут абсолютно нічого цікавого. Таке все буденне.
Піший похід. Піший похід.
<laughs>
О, як іде.
Як пише, як пише!